Це Т сімдесят два А В, польський танк, який йшов на експорт. Ми його прозвали Жевжиком. Чому Жевжик? Тому що це польський танк. Жевжик – це польське названня, яке в переводі означає енергічний.
Сьогодні поговоримо з танковим екіпажем другого танкового взводу третьої окремої штурмової бригади. Ми поспілкувалися з бійцями про те, як працює екіпаж, про задачі танкістів та про яку техніку мріють, щоб ефективніше нищити ворога.
Мій позивний «Сіма», я командир танкового взводу, другої танкової роти і другого танкового взводу.
Розкажіть, як почався ваш бойовий досвід?
двадцять четвертого лютого о шостій ранку мені з Чорної сотні позвонив мій командир. Каже, ти що спиш? Я кажу, так, я сплю. А він каже, чого, давай вставай, війна почалась, їдь на базу, ти за старшого. Ну і отак почався мій день. Якраз я живу на Оболоні, я тільки виїхав з, з Оболоні, на Оболоні вже почався двіж. Я, блін, в інтернеті дивився, мене так шторило, думав, куди я поїхав, треба було там залишатися. Ну, потім приїхав, нас розподілили по різним там, сказати, хто в штурмовики, хто куди. І так вийшло, що з самого початку я оказався в роті охорони. Без, як сказати, я на це добро не давав. Ну, так вийшло.
Так як все ж таки стали танкістом?
Ну, я служив, я в дві тисячі десятому році служив в танкових військах. Це Десна, виходить. Ну, як, як служив? Я не можу сказати, що я танкістом тоді був, тому що я навіть на танку ні разу не їздив. І хоч я був механіком-водієм, ну із-за того, що у нас не було соляри в дві тисячі десятому році, то я навіть на танку не їздив. То так. І, виходить, тут уже е, я побачив, як е, наші затрофеїли танчик Т сімдесят два Б три. Я його побачив, я одразу пішов на штаб поцікавитись, що за танк. Я прийшов, сказав, що я механік-водій, я готов за нього сісти. На що мені відповіли, що цей танк буде розігруватися між батальйонів. Ну я тоді так і не зрозумів, що як, типу, піхоту сидить на танк, пускай їдуть. Ну і потім десь через пару днів е, прийшла смс-ка, що набирають шість танкових екіпажів. Ну я одразу без вагань пішов, так і перевівся в танкову роту. Це була сімдесят двойка, нас на сімдесят двойки і вчили, ми вже розуміли, що у нас буде Т сімдесят два. І нас вчили на Т сімдесят два.
Навчання було дві неділі. Це дуже мало. Ну, так як у нас ще був час, до комплектація, танки получали, то ми вже потім сам, е, самі вже навчалися, е, як сказати, вбивали собі в голову ту інформацію, яку нам дали в навчальному центрі. І отак хлопці по чуть-чуть, по чуть-чуть. Десь у нас було часу, мабуть, до першої БРки два місяці десь. От хлопці десь через два місяці вже почали працювати.
Е, Яку роль в штурмовій бригаді відіграє саме от танковий батальйон?
Е, Дуже велику роль. Е, Як показала практика, всі, всі вже думали, як прийшов час, вже такі года, що всі думали, танки – це вже, як сказати, не, не така опасна зброя. Ну, як показує практика, це сама могутня зброя, яка може виїжджати на прямий контакт і наносити той урон, який він наносить. Е, Моїх три крайніх штурми – це е, орки просто кинули свої позиції і повтікали, що піхоті дуже легко було. От крайній штурм, то взагалі піхота за півчаса зробила те, що їм давали за двадцять чотири години забили штурму-, штурманути. Тому що просто там, ну, то, що побували, то побувало, остались, трьохсоті поздавались в полон, а ті, що цілі були, вони просто повтікали.
Це танк. Я знаходжуся в танку. Ось це місце оператора-навідника. Тут в мене є всі прицільні пристрої, щоб наводити гармату і стріляти в к***. Ну і так я контролюю башню, контролюю оберт башні, підйом опускання гармати, стабілізацію. Ну і, в принципі, роблю постріли. Ну, як піхоти перевівся, то був командиром, потім пересів на навідника, бо, на... бо стріляти цікавіше. Вчився в Державному університеті телекомунікацій в Києві. На третьому курсі почалась війна, я пішов воювати. А так я взагалі, якби я воювати не пішов, то мене б навіть не мобілізували, бо я, по-перше, був студентом, по-друге, мені було тільки дев'ятнадцять. Через декілька тижнів ми поїхали на перший свій бойовий виїзд, такий справжній бойовий виїзд, бо до цього були такі більш блокпости да охорона чогось там. А це був справжній бойовий на Мощун, і де ми були і під обстрілами, і окопи копали, і майже, так сказати, вступили в прямий контакт з к***ською піхотою. Тоді я побачив танк, Т сімдесят два якраз проїжджав біля нас. І він виїхав, зробив пару пострілів, к*** всі розбіглися, наша піхота була врятована. Я тоді зрозумів, що мені хочеться бути танкістом, а не просто сидіти в окопах під обстрілами.
Як ви вибрали цю спеціальність?
Ну, мою легенду вкрав мій навідник. Вообще, я завжди це говорив, що я сидів в машині, по нам крепко ложили, я дивлюся танчик, а йому взагалі все одно. Він виїхав туди, лусь парочку, розвернувся і уїхав. Думаю, блін, як це класно. Приїхав, дав і уїхав. І ще з яким, ну, результат. То, що я посижу там, ну, в, в окопі, і коли я виїду на танк, мені кажеться, я більше принесу ураження там і цілі саме на танку. Ну, взагалі, я спочатку хотів хоча б на якусь техніку, тоді ж у нас не було нічого, у нас були тільки там піхотні е, роти, там батальйон, роти були. Е, я хотів хоч на якусь техніку, і от е, випала така можливість, е, якраз мій зараз навідник, тоді був цей піхотинець такий шурує з сумочкою, я тоді залишився в Києві в роті охорони. Він каже, я говорю, а ти куди? Він каже, я на танки учуся. Я говорю, чого? Все, я з тобою. Погнали. І так я одразу став на посаду механіка водія. Ну, обично всі там люблять стріляти, командувати, а я от їздить.
Найбільше мені запам'ятався штурм, коли ми виїжджали на п'ятдесят метрів прямо до ворожих позицій, до ворожих окопів. Це було досить цікаво. У нас була задача штурмувати, і якраз коли ми під'їжджаємо до ворога якомога найближче, то ми не зони ураження П Т Р К. І прикриваємось фактично ворожою посадкою, ворожими позиціями. Тобто нас, ну, майже неможливо уразити з чогось такого потужного. Там максимум Р П Г хтось би вибіжав. Але якраз цей РПГшник вибігав, і його дуже швидко збрив, так сказати, мій товариш ззаду. Ми добре відпрацювали тоді, сорок снарядів осколочно-фугасних туди залетіло. К**пи тікали, там було ціла рота, майже сто чоловік. І по полю така товпа в п'ятдесят к**чиків бігла прямо до інших позицій. Головне знати, як полагодити всякі несправності, коли щось не заряджає, не працює, не стабілізує, клинить. Також головне, ну, вміти стріляти з цього всього діла, знати там поправки, там, розуміти, куди тобі треба прицілитися, щоб влучити. А так, в принципі, ну і головне не сяти, бо ти майже нічого не бачиш, коли ти туди їдеш. Тебе так везуть, везуть, ти навіть не завжди розумієш, де ти їдеш. Бо огляд у командира є, механік-водій теж щось бачить, а навідник мало що бачить в приціл і в триплекс. У нього ось маленьке дзеркальце огляду, ось все, що, все, що я бачу, отак, вперед і все. І часто навіть не розумієш, де ти їдеш. Тому це для деяких людей це дуже страшно, коли все навколо стріляє, вибухає, а ти навіть не розумієш, де ти. Тут нестандартна модернізація, тут є велика-велика особливість, це ось цей тепловізор.
Це чудовий польський тепловізор, він кращий, ніж наші. Він справді, справді чітко все бачить. Дуже зручно вмикається, регулюється. Він спарений з далекоміром, тому через нього ведеться огонь так само, як через звичайний приціл.
Якими снарядами вона стріляє?
сто двадцять п'ятого калібру три типи снаряди – це кумулятивний, осколочно-фугасний і бронебійний.
Ви рахували, скільки було бойових виходів у вас саме?
Вони спочатку так, а потім вже збився з щоту. Ну, десь, я не знаю, десь виїздів на пряму, на прямий контакт десь двадцять виїздів, а штурмів, і десь іменно штурмів штук десять десь, десь так.
Який самий е, страшний ворог для танку?
У різних людей буде думка відлічатися, тому що для мене це міна. Тому що е, ти не знаєш, де вона буде ліж-, е, лежати, коли ти на неї наїдеш, чи є вона, чи нема. А от, наприклад, протитанкові засоби, це ПТУРи, П Т Р К, е, які йдуть, то в основному ми вже, з-, коли ми виїжджаємо на прямий контакт, ми, аеророзвідка літає, ми вже знаємо, де у них стоять протитанкові засоби, що ми зразу виїжджаємо і починаємо туди працювати. А коли ти працюєш по П Т Р К ворожому, то за ним ніхто сидіти не буде, вони всі ховаються. Коли виїжджає працювати танк, як показала практика, всі ховаються. Це істинні тільки такі воїни, що от був, я не пам'ятаю вже які, був штурм у нас, виходить, я першим танчиком виїжджав і мій заступник другий, другим парою виїжджав. Так виходить, я виїжджаю, роблю перший постріл, і після першого пострілу з посадки виліз РПГшник і вдарив по танку, але не попав. Рядом попав снаряд, а другий танк, який їхав, він побачив, откуда прийшов постріл, він зразу туди дав, аеророзвідка вже політала, показує, РПГшник лежить і біля нього труба вже лежить. То отак його судьба закінчилась. А якби лежав би собі, то я думаю, може і живий би остався.
Е, як оціните наразі технічний стан саме цієї техніки?
Я люблю цю машину. Машина завжди, я в ній впевнений, вона завжди довезе і увезе. Мій командир з нею, це його перша машина, він в ній був механіком-водієм, то він по ній багато чого робив, займався, крутив, сутками під танком сидів. То він, грубо говоря, вона мені досталася в ідеальному <laughs> стані. У нас немає борта. Ми проламували, отак в посадку заїжджали і його сняли, десь потеряли, я і не, і не почувствував нічого. Дерева ложилися, бо нам треба було туди приїхати і м, нормально навалити. У нас є ну, там осколочні ураження. Ну і це поки що все.
Які самі чутливі місця, які треба зберегти на цій техніці?
Ну, це ходова частина, це гусля, катки і оптика. Тому що якщо уразять оптику, поб'ється триплекса, е, навідник, командири, ну, грубо кажучи, сліпі. Ну, там, якщо мій триплекс зачепить. Е, якщо гусля спаде, то все, танки без руху, це дуже і дуже погано. Не можна залишатися без руху. Треба бути постійно в русі.
Ну, після дощу, після такого доброго дощу на Донеччині тут такий жорсткий чорнозем, болото сразу, е, щоб бачили, скільки грязі налипає. Дуже велика вірогідність застряти десь, утопити танк, не виїхати, не виїхати. Були вже такі случаї, в нашій бригаді ще не було. Ні, у мене був, я свій танк ночі топив вже. Ну нічого, достали, отак, не, ну, їхали з ночниками з, зі всіма, а лунного світу не було, була жорстка темінь. Я так просто міхвод нічого не бачив, я з люка торчу, фонариком даже світив, ну просто отак. І тут один момент, вроде би бачиш, бачиш, проїжджаєш, і тут тільки наїжджаєш, бах, танк в воді. Навідник <laughs> сидить, закриває люк, танк, вода в танк затікає, він закриває люк. Ну, мабуть, хотів в танку і остатися утонути в ньому. Нічого, я швидко виліз з танку, його позвав, почали там кипішитися, коротше, достали, достали. Дуже багато часу уйшло, ну, достали танк і уїхали. А це десь було е, два кілометри від нуля. Ми тільки, ми виїхали, відпрацювали і вже їхали додому. Це така була дуже небезпечна, тому що я думав, що нас бачать, нас ведуть, побачили, що ми е, утопили танк. Я думав, що вони вже будуть тоді наведені, що ми другим танком почали доставати, не достали. Приїхав «Леопард», перший тягач, і нас вже достав тросом. Ну, там ще й друга методика. Танк як, просто кидаєш трос, і він двигуном своєю масою тягне. У «Леопарда» є лебедки, е, ковши, дуже багато там пристроїв, які можуть достати танк. Ну, що по погодним умовам, либо в мороз, мінус десять, мінус п'ятнадцять, коли земля вже замерзає, танку по барабану він собі дуже, дуже добре йде, і літом.
Як проходить взагалі ваша робота під час штурмів?
Та я практично нічого не бачу. У мене такий маленький тримплекс. Я собі їду вперед, дивлюсь, шукаю колію, яка вже накатана. Слухаю вказівки командира, ну, злагодженість там екіпажами, спілкуємось. Приїхав, довіз їх, вони відпрацювали і увіз їх обратно. Ну, це відкат, перекат, якийсь там поворот, довернуть, повернуть прав, під правильним кутом, там, такого плану.
Розкажіть про свій найвдаліший штурм.
Крайній. Тому що там е, спочатку все так почало складуватися, що е, я розумію, п'ять хвилин я вже на позиції, я з башні вилажу, я дивлюся, я нічого не бачу, тому що ще темно. А, вже, виходить, кінець літа був. Я ще думав, що десь в чотири двадцять ще світло, тому що тут на Донеччині світає гораздо раніше, тут десь в три сорок вже літом світло, і тут не подрозчитали. Я їду, я вже розумію, що темно. Це добре, що ну, на першому танку тут стоїть тепловізор, і на другому танку стоїть тепловізор. Добре, що мій наводчик за пару днів до цього, чим там, ну, неділя пару, йому що-то чуйка стрельнула, каже, пойду наводчика обучу на тепловізор. Коротше. І так вийшло, що ми виїхали, не побачили нічого. Тепловізор так відпрацювали дуже добре, що другий навідник включив його, настроїв, розібрався, що два танки вночі дуже добре працювали. І виходить, ми коли їхали, нас за два кілометри вже десь палили, е, сипали зі всього по нам. Просто є даже, ну ви бачили танк в осколках, тоді, виходить, наводчика і ранило мого. Е, я не знаю, десь, ну я не рахував, але снарядів десь, мабуть, сто по нам було випущено і біля танку, і прямо, виходить, прилітає снаряд, танк на нього наїжджає, і він детонує під танком. Це долі секунди раніше газу дав би і прямо в танк би прилетіло. То от такий самий серйозний, самий жорсткий штурм, де ми відпрацювали, пі***и покинули свої позиції, піхота за півгодини виконала те, що должна було виконати за двадцять чотири години.
Як от вести себе в цих моментах, зберегти життя екіпажу та техніки?
Е, так сказати, зразу відповісти на це питання, це нереально. Це тільки по ходу бою, яка буде ситуація в бою. Е, надо бути холоднокровним, спокійним, щоб е, принима-, прийняти те рішення в той час, яке буде потрібно. Я думаю, тільки так. Вже багато таких випадків було, ну, поки пфу-пфу-пфу, все добре справляємося.
А був у вас танковий бій?
Ні, танкового бою, боїв ще не було. Хоч ми вже виїжджали, і виїжджали на Андріївку, я вже чекав танки, мені вже там вже по перехватам дивилися, що от-от зараз там три танки готуються виїхати, типа, я думаю, о, круто. Я якраз же тоді ми не тільки осколки вже почали заряджати, ну, тому що розуміли, що може броньова техніка виїхати, то ми вже зарядили бронебійний комусь ще. Ну, щоб дуже легко було розбирати броньовану техніку. Ну, танкового дуелі ще не було.
Зараз ви штурми проводите на цій техні- техніці, це танк Т сімдесят два.
Угу.
Це єдина машина, яка вами опанована, чи є, були ще?
Ну, і в мене мій перший танк був Т дев'яносто трофейний. Потім ми його благополучно у нас його забрали. Этот. І ще в мене є запасний танк, теж Т сімдесят два, але там більш, більш нього броня. Ну, от ми виїжджаємо з цим танком. Ну, але там щас зараз другий екіпаж сидить, тому що танк, ну, в гарному стані. І ми от постійно парою працюємо. Цей танчик, Жевжик і Франкенштейн. Ну, це наша пара. На поле бою виїжджає спочатку прапор, ну, а потім уже танк там закатується. А, е, яка маса цього прапору? сорок п'ять тонн. <laughs>
А ви цікавилися ще якоюсь технікою, чи є для вас якась пріоритетна, яку ви хотіли опанувати?
Я хочу Абрамс. У мене командир хоче Леклерк, наводчик Леопард два шість, а я хочу Абрамс, тому що, ну, не знаю, якби американська армія, американська техніка і, в общем, те, що роблять американці, мені більше там імпонує. Мені кажеться, було б круто, якщо б в мене був би Абрамс.